Вже 7 місяців повномасштабного вторгнення Росії в Україну у Дніпрі кілька районів постраждали від обстрілів ворога. Сьогодні в нашій студії очільник лівобережної адміністрації міста Юрій Федько. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Скільки ворожих прильотів було по території Лівобережного району, якою зброєю гатив ворог і що відомо на сьогодні з цього приводу?
Ну, з початку війни у нас було, як зараз кажуть, 5 прильотів і декілька ракет було збито на території району. Це в основному це були крилаті ракети.
Наскільки серйозними були пошкодження, скільки осель зруйновано, скільки постраждали частково?
Ну, дві оселі зруйновано повністю, тобто залишилась купа сміття на місці цих двох осель, і 8 постраждали у нас від вибухової хвилі. Ще декілька будинків, в основному багатоповерхових, постраждали від уламків ракет, які були збиті над територією району.
Що з тими людьми, які втратили житло?
Так сталося, що це було не основне їхнє місце проживання. Вони подали документи, комісія направлена, зараз акти вже знаходяться на узгодження в ГАСКу. А ті, які у нас постраждали, зараз за допомогою нашого народного депутата України ведеться ремонт. І сьогодні була нарада в міськвиконкомі, на якій було прийнято рішення про залучення коштів міської ради, Дніпровської міської ради для цих категорій людей, як ті, що живуть у багатоповерхових будівлях, так і приватного сектору.
Ті оселі, які постраждали частково, чи готові вони до зими, до холодів?
Ну, на сьогоднішній день вони не всі готові, тому що там ще йде ремонт дахів, покрівлі. Але я думаю, що до кінця місяця, ну, до 15 жовтня, до початку опалювального сезону, ну, такого де-факто звичного для нас, вони будуть готові, тобто люди отримують допомогу і все усувається своєчасно.
Якщо говорити, підвести підсумки, що найскладнішим було за цей період?
Ну, найскладніше, мабуть, у всіх одинаково пристосуватись до умов, в яких ми зараз вимушені жити. Це найскладніше. В різній степені у нас в ступені наші люди пристосовані, але це було найскладніше. Зараз вже трошки легше стало, вже ми так пристосовуємося. Оце саме складне було пристосуватися.
Тобто це психологічний.
Психологічно і фізично.
За цей період скільки переселенців прийняв ваш район, скільки серед цих людей похилого віку, скільки і чи охочі мешканці району приймали внутрішньо переміщених осіб?
Ну, за цей період наші райони прийняли більше 25 тисяч переселенців.
І в основному десь більше 50% це люди похилого віку. Вони всі реєструються, надається відповідно до чинного законодавства всі допомоги. Деякі розміщуються і на початку розміщувалися в холтерських центрах, тобто їх надавали безкоштовне місце для проживання. На сьогоднішній день у нас надали притулок нашим громадянам понад 600 сімей, які оформили допомогу за рахунок державного бюджету, яка їм виплачується на компенсацію комунальних послуг. Це тільки ті, що подали. Я думаю, що реально ця цифра трошки більша. Я думаю, десь до 1000 сімей надали допомогу в облаштуванні для проживання нашим громадянам, які приїхали зі сходу і півдня України.
Зараз надскладна ситуація в Запорізькій, Донецькій, Херсонській областях. Чи продовжують прибувати люди з цих регіонів?
Так, продовжують. На сьогоднішній день значно зменшилась їх кількість, але продовжують. От сьогодні вранці я прийшов на роботу, зустрів свого бувшого випускника сім'ї, який приїхав з Енергодару. Тобто люди приїздять не тільки з цих місцевостей, де йде обстріли, де які в зоні бойових дій, а навіть з окупованих територій. У нас останнім часом от в районі багато приїхало з окупованого Бердянська, з окупованого Енергодару.
Вдається людям виїжджати?
Вдається, да, ну, по тижню.
А що розказують, як вони дістаються?
Тиждень стоять на пропускних. З Бердянська їхали тиждень, з Енергодару 3 доби.
Скільки дітей-переселенців подали заявки до шкіл Лівобережного району?
Ну, у нас в індустріальному районі 450 осіб дітей подали і навчаються в наших навчальних закладах, і в Самарському 248, тобто майже 700 дітей, які навчаються в наших навчальних закладах.
Тобто всі, майже всі встали в
Ну, там де-інде хтось, може, навчається в якихось приватних навчальних закладах, я не можу сказати.
поодинокі випадки, скажімо.
Да, поодинокі випадки. А так, всі, хто хотів, всі влаштовані, всі навчаються, всі вдячні, все нормально.
Які потреби мають переселенці на сьогодні? Чи є теплий одяг, харчі найнеобхідніше?
Надаємо дуже велику допомогу за сприяння наших донатів, це такі як Адра, Актет, дуже допомагає Червоний Хрест, є у нас реєстрація, видаються продуктові набори сімейні, видаються продукти харчування, які надають і наші мешканці, і закордонні представники. Одяг у нас на 4 локаціях повністю є. Люди приходять, вибирають те, що їм необхідно. І хочу сказати, що люди кожного дня приносять щось. То приносили літнє взуття, літній одяг, літнє взуття. Зараз, зрозуміло, вже почали нести більш тепле. Тобто Дуже великий потік допомоги для переселенців, дуже великий.
Відгукуються люди.
Так.
А в цілому, як весь цей час, під час війни жив район, чи вдавалося вам вирішувати комунальні проблеми і проводити ремонтні роботи, скажімо так?
Ну, у нас як було, так і є. Тобто забезпечення комунальних підприємств для створення безпечного та комфортного проживання мешканців в умовах сьогодення, тобто в умовах війни. Це головне завдання, яке ставить перед нами міський голова Борис Філатов і вимагає, щоб всі структури комунальні функціонували в повному обсязі. Тому на сьогоднішній день у нас немає збоїв, іноді буває, трапляються аварії, але в основному на тих мережах, які не є у власності міської ради. У нас, на жаль, такі є і ДТЕК Дніпроенерго, і Укрзалізниця. Там трішки складніше, але також надаємо допомогу і вирішуємо. Ми живемо тим, що забезпечуємо, щоб люди не відчували хоча б цієї сторони війни, тобто, щоб можна було жити в звичних умовах.
До опалювального сезону ви готові?
До опалювального сезону ми готові. На сьогоднішній день завершуються роботи з ремонту тих магістралей головних теплопостачання, які планувались на цей рік, тобто ми їх завершуємо. Щодо житлового фонду, то на 99,9% ми готові. І Комуненергосервіс, і ДТЕК Теплоенерго, і Теплоенерго, Дніпротеплоенерго. Тобто питання там повністю виповнено в повному обсязі. І я з певністю можу сказати, що кожного тижня на апаратних нарадах доповідаю, що у нас іде все за планом, все виконано і безпосередньо ми готові до опалювального сезону.
Ну і наостанок, як поживає паркова зона, яка нещодавно з'явилася в вашому районі, оцей сквер красивий, чи бережуть люди його?
Ну, у нас, на жаль, так, ну, ми не до кінця завершили ремонт цих двох скверів. У нас їх два, це на Янтарній і на вулиці Липовій. Вони в дуже гарному стані завдяки сприянню і міського голови, і народного депутата там вдалося встановити камери спостереження. На сьогоднішній день ми контролюємо. Але, на жаль, наші люди не завжди відносяться бережливо до цих напрямків нашого покращення їхнього побута. Є певні поломки, є певний вандалізм. І у нас вже укладений договір, пройдено тендер, укладено договір і вже передбачено фінансування на усунення цих недоліків. І я думаю, що от буквально з понеділка ми почнемо ремонтувати. Їх не так багато, але хотів би звернутися до мешканців наших, що треба б якось більш бережно відноситись до того, що зроблено. Тому що зараз в умовах недостатнього фінансування це дуже важко.
Сподіваємося, дослухаються. Дуже дякую вам, пане Юрію. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з очільником лівобережної адміністрації міста Юрієм Федьком. Говорили про те, як живе район під час війни.